Компанія «Ерсаг» дуже-дуже, маркетинг дуже-дуже сопутствує тому, щоб людина стала тут лідером. Якщо ти, ну, потихеньку йдеш, і ти знайшов, як у нас казали, таку лови, лови, як рибак ловить рибу, так і ви людей ловіть. Оце в сітку поймав, <laughs> каже, рибу, вони всі маленькі падають, те саме. А одну рибину поймаєш, таку крупну, таку, отакі, як Женя.
Я за Женю скажу, то я скажу.
Так. І ти вже піднімешся дуже хорошо, і ти вже наверху. Поэтому, якщо вам кажуть, що сміються, кажуть, що там та то, та сьо, не обращайте внимания. Ви должны продолжать свій путь дальше і приглашать, приглашать, приглашать. Якась крупна риба піймається, і ви будете разом з нею, і головне трудолюбие і терпіння. І все получится.
А є, ну, молоді люди, є на те вони молоді люди, щоб вони, так сказати, бистріше це могли робити. От. І я хочу вам усім представити дуже гарну дівушку, дівчину чи жіночку, жіночку по-чесному, жіночку молоду, красиву, яка дуже, так сказати, стрімко пішла. Но благодаря ще й тому пішла вона, що її підтримав дуже гарний її чоловік. І вони, значить, Валера, Валерочка, вставай ти теж. Вони вдвоєм стали сімейною парою, лідери обидва. За 2 місяці, Альоночка, за два, головне захотіть. Їх підтримала сім'я їхня, от мама їхня сидить одна, в селі друга, підтримали їх і друзі їхні. І, ну, тут саме головне трудолюб'я їхнє. І ще, що мені в Жені нравиться, і Валерці нравиться, в них одинаково, вони як похожі один на одного. От позитив. От нема вроді нічого негативного. Усе позитив, усе улибається. Оця Женечка, ми вже з нею їздили в Анталію разом. І начало з чого? Вона спочатку захотіла, ще, значить, зразу захотіла вона поїхати на презентацію. З Любочкою їздили на презентацію в Умань. Це дуже допомогло, тому толчком таким стало теж дуже великим. Я вважаю, це дуже. Вона там дуже неймовірними, гарними дівчатами зустрілася, познайомилась, послухала, подивилась. Валері дома розказала. Все це, знаєте, от воно все в неї, ну, їй захотілося теж так же. От. Потім вона поїхала в Ворохту з нами. Вона І трудно було тоді в той момент, ну, ми так казала, що трудновато там із грішми і все прочее, но тем не менее, надо їхати, все, поїхали, все, Валера, спасибо, умничка, не возражав, вона з нами в Ворохту поїхала, як цвіточок, як ягідка там була, зовсім у другій, так сказати, сфері і в другій атмосфері, але вона там, ну, зразу прижилася, як вроді з усіма знайома, наче, ну, наче її там всі полюбили, усім нас, ну, до душі підійшла. От, так само ж, як і Наталі. Вона, її всі полюбили, чесно, Таня, це невісточка ваша. І її всі полюбили. Жіночка із Львова, такого віку, ну, трошки молодша від мене, от, каже: «Ну, що це за дитина така хороша? Ну, ти дивись тобі, де вона така це взялася?» Українка, жіночка, за Львова там живе. Каже, ну це ж і сумочку предложила, дайте я вам подержу, чи там посижу, посторожу. І вони ж там виходили поочередно ж на сцену, а воно ж кожного якісь там речі свої, чи що, чи телефони, вона, я подержу, про тот самий, і місто подержить, чи, ну от я взагалі на презентації запросила, а мене й не було, я у Львові була на операції, мене не було навіть. А вона послухала, їй сподобалось, і вона залишилась до кінця, і все вислухала, і каже, мені, ну, як стала заказувати заказ, усе хочеться. І те хочеться, і те хочеться, і те хочеться. Уже Люба сама каже, зазвичай це в неї не то, та то каже, так, може, хватить, не надо вже. Понімаєте? От. Тому я дуже вдячна вам, молодіж, дуже вдячна, що ви підтримуєте. От я на тій бувшій роботі, коли ще працювала, працювала з молодими людьми, і мені так було це в кайф. І тепер мені це зараз в кайф із молодіжжю.
Давайте перейдемо до,
да, офіційної. Да, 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 да.
Танечка, тобі дуже йде красний колір.
Так.
Да, але це ненадовго.
Вообще.
Але це временно, временне явление, да.
Ні, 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 це временно, Временно, це дитя Альонка жде цей галстук. Да, це, а ти давай собі сиреневий, сиреневий. А сиреневий — це бронза. А на бронзу треба п'ять лідерів. Уже Валерік у неї є один. Так що чотири осталося.
Да, чотири.
Так же ж.
Я вмію зав'язувати.
А ми просто одінемо його.
Я не вмію зав'язувати галстуки.
Ну, він же
Зав'язаний, підтягнути.
Він повинен бути красним галстуком. Так.